СБУ та Нацполіція затримала мешканця Сум, поплічника Ерефії, який підпалив поштове відділення в Сумах.
За матеріалами справи затриманим виявився 22-річний непрацюючий мешканець Сум, якого ворожі спецслужби залучили до співпраці через сайт знайомств. Фігуранту після його знайомства з віртуальною дівчиною зателефонував представник ворожої спецслужби, який видавав себе за українського правоохоронця. Він повідомив, що його нова знайома, нібито агентка РФ, і вже затримана. Погрожуючи кримінальною відповідальністю, куратор вимагав від чоловіка вчинити підпал поштового відділення, де начебто переховувався спільник дівчини. За інструкціями куратора, молодик придбав засоби для злочину та вчинив підпал відділення поштово-кур'єрської доставки, транслюючи свої дії представнику спецслужб РФ наживо. Правоохоронці затримали молодика по гарячих слідах у Сумах невдовзі після вчинення підпалу. У ході обшуку у фігуранта вилучено мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Наразі зловмиснику вже повідомлено про підозру в умисному знищенні або пошкодженні майна. Фігурант перебуває під вартою. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Водночас правоохоронці перевіряють інформацію щодо причетності молодика до інших підпалів у Сумах. Служба безпеки вчергове попереджає про підступну тактику окупантів проводити спецоперації під чужим прапором, коли ворог представляється співробітником СБУ і ставить злочинні завдання, які треба виконати нібито в інтересах української держави. Звертаємо увагу, що Служба безпеки України діє винятково у межах чинного українського законодавства. Представники СБУ у жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. Служба безпеки вчергове звертається до громадян. Якщо вам або вашим знайомим під будь-яким приводом пропонують підпалити авто ЗСУ, адмінбудівлю чи інший об'єкт, влаштувати теракт чи мінування, одразу повідомляйте СБУ на чат-бот «Спали ФСБшника» або на гарячу лінію управління Служби безпеки України в Сумській області.